Всім привіт! З вами знову я, Фанц, і я вам покажу топ три самі ми круті, но тільки один крутий, а другі, ну, тупі, дурачки, считаю. На третє місце я поставлю китайка. Да, це ота, те, що китайські змійки. Вона коли на ці лабубу, то вона вообще стала хитрою жопою. Ну, або я не знаю, вон- ніби вона стала як дурачок. А Луана? А Луана це й на друге місце Луана. Вона сама тупа. В неї її шорти це про пранки, про застряння тюрми, це реально хуже. Ну а на перше місце крутий. Це Натурал Альбертович. Я тебе піддержую, Натурал Альберт- Альбертович. Тільки я хочу, щоб ти казав українською мовою. Реально, вибач. А то я пожалуюся Ютубу. Бу. І так, ти знав, що в Росії зараз медлит Ютуб? Ти знав? Ти що, із Росії? Чи ти спеціально собі контент руснявий хочеш, щоб об Україну знищили? Ой. Якщо будеш розмовляти російською мовою, то я про тебе зніму разоблачення, реально. Предупреждаю, якщо ти в Україні, то запам'ятай, ей, російською мовою не можна. Навіть якщо хочеться, не можна. І що, що можна російською мовою? Ю- Ну я ж ну я ж не кажу. Жу, ну подумаєш, получається якось. Ось. Ну ти постарайся хоч якось свій контент перестать руснявим. А то будеш деш руснявим. Вим. Тебе закриють отсюда, да, і виженять із України. Ну.